Здрастуйте, мої дорогі маленькі друзі!
Привіт, малята! Ви, мабуть, хочете подивитися нову казку? Тітонько Сова, ми з малятами просимо вас скоріше починати.
Гаразд, сьогодні ви, малята, й ти, домовичок Неслуха, послухайте казку «Білочка і фарби». Скажи, Неслухо, ти любиш малювати?
Ще й як люблю. Думаю, наші маленькі глядачі також люблять.
От і білочці теж дуже подобалося це заняття. Малювала вона багато, і малюнки у неї виходили чудові. Та от лихо, бабуся нашої художниці стала знаходити на столі багато кольорових плям. Внученько, каже вона, треба прибирати після себе. Це не я, це фарби винні, заперечує білочка. Вони такі вперті, все довкола бруднять і мене зовсім не слухаються. Почули це фарби і образилися. Не цінує нас хазяйка, сказала чорна фарба. А давайте підемо від неї, запропонувала синя. Якщо ми підемо, то в неї з'являться інші фарби, і на них вона теж буде скаржитися, заперечила червона. Я придумала, сказала жовта. Треба відправити її до трьох головних фарб.
А хіба серед фарб є головні?
Звичайно, адже ж всі кольори отримують змішуванням трьох основних – синього, червоного і жовтого. Наприклад, щоб вийшов зелений колір, треба змішати жовтий і синій. Але давай дивитися далі. Розклала білочка фарби, щоб почати черговий малюнок. Раптом закружляв її різноколірний вихор. І ось вона вже стоїть у великому залі, де стіни переливаються всіма кольорами веселки. А в центрі залу на високих тронах сидять три фарби у золотих коронах. Здрастуй, білочко, каже синя королева. Дізналися ми, що ображають тебе наші піддані. Це дійсно так. Ми вирішили перевірити правдивість твоїх слів, сказала червона королева. Сідай і починай малювати.
Тут же з'явився стіл з фарбами і папером. Але як тільки юна художниця простягла пензлик у бік коробки з аквареллю, одразу ж почалося щось дивне. Коробка підстрибнула, перевернулася, всі фарби вискочили з неї і розлетілися по залу, залишаючи за собою кольорові плями. Білочка мало не заплакала, адже вона навіть не почала малювати. «Бачимо ми, що ти права, – сказала жовта королева. Наші піддані справді поводяться погано, ми їх покараємо. А тобі з цього дня доведеться обходитися без них». «Що ви? Що ви, я не можу без фарб!» – вигукнула білочка. «Адже я так люблю малювати. Не карайте фарби. Це я винна». І тільки вона це сказала, як одразу ж повернулася до своєї кімнати. А скоро в лісі було оголошено конкурс на кращий малюнок. І знаєш, Неслухо, хто переміг?
Звичайно ж, білочка.
Вірно. Ведмедик Іх, зайчик, їжачок та інші звірята вітали переможницю і захоплювалися її роботами.
Мабуть, після того білочка перестала скаржитися на фарби.
Так, Неслухо, адже вона дуже любила їх, берегла і ніколи-ніколи не звертала на інших свою провину. І, звичайно ж, сама прибирала після себе.
Цікаво, чи всі малята прибирають після того, як помалюють?
Ну, звісно, всі. Правда ж, малята?
Ой, я згадав, мені ж теж треба прибрати свої фарби. До побачення!
До побачення, дівчатка та хлопчики!